Доброго раночку. Ішла в теплицю і вся трусилася. Думала, капець, після ночі шість градусів морозу було. А тут гляньте, ну. Ну тут було закрито. Тут я закривала, бачите, палочки стоять. Зараз піділлю трошки. От. З салатиком все добре. Он вирвала, бачите, яка редиска здорова. Останню, ну тут ще на один раз. От, зараз придумаю, може щось посію. Тут почала салат рвати, тому що мені на суботу треба місце тут. От. Е, а що саме цікаве? На дворі на даний момент мінус два, а тут двадцять п'ять градусів. І зараз буде більше, бо сонячна погода. От, трояндочки мої, гляньте. От, тепер ідемо сюди. Показую вам. Все добренько з інжирчиком. А ну тако, ой, бачите, все добренько, слава Богу. Росте. Брибочки теж ростуть. О, бачите, дві. І тут дві, три, чотири. Дарма переживала, слухайте. Ото то переживала, тільки що пересадила гортензію ту куповану більший горщик. От. Тут теж красота, гляньте. Листочки розпускаються, квіточки цвітуть. Далі йдемо. Фу, як гаряче, слухайте, я в цьому своєму терміку, я ж вділася, щоб... Ой, тут листочки, дивіться, як розпустились. Зараз, зараз обійду. Дивіться. Бачите, не хочу чіпати рукою. Тоже бребочки он є. Е, дивіться, перший, це двохурожайні інжири. Перший урожай називається бреба, е, потім під осінь називається фіга. Отак називається. <laughs> Як називається, так і кажу. Бреба. Так що бребочки, цибулька моя гарна. Зараз буду рвати на салат. І тут, дивіться, стаю сюди. І от такі в мене вже, бачите, ростуть, ростуть, ростуть собі мої редисочки. Ой, позатоптувала.
О, бачите, о, отакі редиски вже. О, вони всі такі. Дивіться, бачите, не хочу рвати, хай о. От вам і редиска вирощена зимою. Бачите, зараз добавлю до тої, що вирвала. Більш тут не буду рвати, хай росте великою. Це я так кажу, але ж я її все рівно посмикую. Посмикую, о, дивіться, бачите. Ну, не буду, ви вже бачите самі, що редисочка ця на підході от-от. Отака редиска. Не сапала, один раз просапала, воно росте, зілля, то що буду бігати за нею. Хай росте, воно все рівно буде вириватися, тут будуть стояти огірки і будуть рости помідори. Отут я помию її. Зараз вирву ще салатик. І вдома перемию, ну, щоб не нести грязною. Отака нова вже редисочка, бачите? О, непогана. Якби не було тої, вже цю рви. А тут є посередині ще й більша, просто не хочу топтатися. Я як поливаю, я там остою шлангом. Шлангом її поливаю, я зараз й полю. Вона, коли є вода, вона росте дуже гарною. Це, кажу, редиска — це такий овоч, що вона любить, гляньте, що вона любить, нагнуся трошки. Бачите, дуже гарні цибульки. І то такий був мороз, і в теплиці, бачите, не замерзла вода. Не замерзла. Закривала на всяк випадок. Отут он трошки вирвала. Ну, тут, тут велика, бачите, ложу цю. Ну, ця вже доганяє. І там в кінці там трошки лежить. Отаке, така краса в мене в теплиці, запах і пахне. двадцять п'ять на даний момент. От, бачите, вирвала. Зараз щось посію, прямо зараз щось посію. Листячко розпускається, квіточки цвітуть, салат двадцять п'ять поки що. Салат нормально себе почуває. Зараз два оцих вирву. Кажу, мені до суботи треба звільнити місце. І хай би ж воно росло, гляньте, ну як скручується. О, бачите? Але що я зроблю? Треба так земельку обстукали. Ой, не вирвала з корінцем, руки мокрі, послизнулася рука. О, нічого. Бачите, перервала. Салат дуже гарний, дуже, дуже, дуже. У поливалці руку помию. Зараз обріжу і понесу в хату.
Отаке. Уже я вирвала чотири в цьому рядочку. Всім бажаю гарного дня, хороших урожаїв. Бажаю щастя, здоров'я. Дивіться відео до кінця, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. От, он друга кубка лежить, бачите. Це палець і редиска, бачите. О, дуже гарна. Знову руку замазала. А це шпінат і де-не-де, де-не-де, бачите, ця шпінатик і укропчик. Укроп мені повинен отому рости під стіною, але забуваю поливати. Отаке, всім всього самого найкращого, за все дякую. Підписуйтесь, посилайте, може, кому-небудь знайомим, хай дивляться. От, теж може будуть вирощувати. От пережила теплиця сьогодні вночі мінус шість, але вона переживала й більше. Росла редиска, в мороз сіяна, уже вирвана. І отам уже підійшла теж. Всього вам найкращого бажаю. Фу, гаряче, знаєте, говорить геть тяжко. Оце градусник отак вісить, а вище, а вище ще гарячіше, бачите. От. Дай таке. До слідуючого відео вам. Ще хочу вам сказати, я відео не монтую. Я навіть і не знаю, як його робити. Я роблю все натуральне. Що в мене натуральне, що є, я вам так показую. Я не, при... не підкрашую, не підбілюю його, не підтасовую. Яке є, отаке є. Оце моє таке життя. От. Звісно, якби я щось робила б із цими відео, може б вони були б і гарніші. А мені і так влаштовує. І люди, які хочуть глянути, це дивляться. Бачите, все, всього вам найкращенького.